Презентую вам асоціацію АІСТУ, громадська спілка, Асоціація інженерів сталих енергетичних технологій України. Взагалі, як виникла асоціація? Ну, все починалося з компанії «Укрінтерм». Ця компанія була заснована ще в 94-му році, місто Біла Церква. Потужний виробник котельного обладнання, який мав в кожному куточку України, в кожній області монтажну та сервісну компанію. І якщо на карті, на сайті на їх подивитись і навести на області, можна було побачити, хто сервісний центр, і звернутися особисто до сервісного центру. І кожен рік, декілька разів на рік, були зустрічі для інженерів та директорів компаній сервісних центрів. І Укрінтерм об'єднував всіх. Об'єднував новими технологіями, якимись новаторськими ідеями, обмін досвіду. Можна сказати, це був такий, наче коворкінг. Ну, спочатку це було як навчальний центр, а потім щось більше переросло. І далі у кожної компанії були свої, ну, хтось не тільки сервісом займався і монтажем, а ще були якісь інші напрямки. І от з різними бізнесами, фахівцями та експертами, з різними поглядами. І створилась така база, необхідність створити асоціацію. Ну, якщо на моєму прикладі, в Донецькій області, в Краматорську працювало моє підприємство, і ну, ми надавали послуги монтаж та сервіс котельних Укрінтерма, ну і також бурова організація. Ми бурили під воду та корисні копалини. Ну, так, в Покровську, наприклад, у 2021 році влітку завершили буріння на тверді копалини, там вуглі. Покровське – це єдине таке коксующихся месторождение коксующихся углей.
Вот. І в цьому ж самому Покровську ми обслуговували котельні. Кришні модульні були встановлені на ДК і на будинку. Дуже якісне обладнання, яке ну, навіть коли термін використання підходив до кінця, а навіть ще був такий міцний запас прочності, заміну якісь деталі робили, і працювало обладнання ще довгі роки. А зараз йде така тенденція, що не беруть до уваги, що можна обладнання трішечки сервісом привести, зробити ремонт, ревізію та ремонт і користуватися далі. І цим підтримувати свого виробника, а не повністю ламати те, що вже було побудовано, і встановлювати якісь обладнання іностранне. Вот. І далі, значить, з'явилася асоціація. Була заснована вона 28 листопада 2000 році. І навіть історичний документ зберігся. Раніше ми виглядали ось так, наша стара емблема. Може, десь в соцмережах побачите. А з весни 25-го року ми виглядаємо отак, оновлені, зробили редизайн сайту, логотипу. І 28 листопада в цьому році асоціації виконується 25 років. В асоціацію, в правління асоціації входять, ну, Петро Микитович Мороз на першій фотографії, це є директор компанії «Укрінтерм», а також президент асоціації. Він у нас координація стратегічного розвитку, координує стратегічний розвиток асоціації. Нікіфорович Євген Іванович, віце-президент асоціації, підтримка президента та експертна роль. Він професор, доктор фізико-математичних наук НАН України. Далі у нас є Скороход Володимир Васильович.
Фахівець з проектної документації міста Херсон, в нього підприємство проєктувальників. Колосовський Дмитро Володимирович починав теж з обладнання Укрентерма, далі розвинув в сонячні панелі, і зараз фахівець в сонячних панелях, не тільки обладнання, котельного обладнання. Він експерт, консультант з етичних питань. Кіянчук Ігор Русланович дуже добре знається на питаннях асоціацій. В нього великий досвід в керівництві, ну і як працюють взагалі асоціації, неприбуткові асоціації. Наша зірочка Марта Мартиняк-Андрушка, вона кандидат технічних наук, доцент кафедри теплоенергетики, теплових та атомних електричних станцій Інституту енергетики та систем керування. Марта 4 роки тому приймала участь в програмі USAID, проєкт енергетичної безпеки, і записала освітні лекції, які і на зараз, я вважаю, що актуальні. Тут я залишаю посилання, далі презентацію вони будуть всі клікабельні, можете перейти, подивитися, переглянути. Волощук Володимир Анатолійович, теж завідувач кафедри енергетичних процесів і атомної та теплової енергетики. Він у нас академічна та енергетичні напрямки веде. І Шорик Віктор Вячеславович має теж свою компанію по монтажу і сервісу, а також в асоціації веде контроль фінансів і організаційну діяльність. В географії присутності, ну, так як асоціація об'єдналася вже з областей, мабуть, така відмінність від кластеру. Кластер заснувався, а тепер доєднує. Да? Тут у нас вийшло так, що ми вже були об'єднані різними областями і бізнесами. І тепер в кожній області маємо представника, і географія присутності дуже велика.
Ну, гордість асоціації та Укрінтерма – це журнал «Нова тема». Журнал «Нова тема» починали ще Укрінтерм, а далі передали в асоціацію. Тут друкувались, він був, видавався за рахунок Укрінтерма, і видавалися статті наукові. Тут можна було друкуватися і ну, як статті тематичні, все, що касалося енергетики та якщо був впроваджений якийсь новий досвід, то можна було тут надрукувати і поділитися. Ну, а також студенти, ну, аспіранти також. Я запрошую теж, можете додавати статті, ми будемо друкувати. Зараз він тільки в електронному вигляді, але, можливо, відновимо цю можливість. От. Бо зараз все в електронному вигляді, навіть зуми. Ковід трохи ситуацію порушив. То і коли зустрічі були, і потім прийшлося переносити в Zoom. От, посиланнячка на журнали теж тут є, можете погортати, подивитися, які статті були. Проблеми, з якими стикаємось, ну, вони у всіх, мабуть, однакові. Це відсутність належної кількості фахівців, пошук нових ринків збуту, необхідність оновлення та модернізації товарів та послуг, адаптація під реалії сьогодення, вільне пересування, тому що складно відвідувати фахові виставки, семінари, особливо мужчинам. Слабка підтримка держави. Стикаємося з тим, що бувають цікаві проєкти. Зараз от з'їздили в Чехію Нікіфорович, Волощук, представники Укрінтерма, і дуже цікаву ідею привезли. Але наразі вона нереальна, бо своє самотужки її нереально підняти, а державі це не цікаво, бо багато підводних каменів, як і в самому законодавстві, так і, ну, ви знаєте, бізнес у кожного є. І фінансове живлення, залучення фінансування. Це, мабуть, проблема.
яка завжди існує. Ну і плануємо проєкти, це проєкти когенерації і розробка легкого, зрозумілого розрахунку енергетичних систем. Поки про них не можу розповісти подробніше, ще вони в розробці, а далі, можливо. Вот. І дякую вам за увагу. У нас є тепер оновлений сайт, на нього посиланнячко і наші контакти. Є телеграм-канал, на який можете написати нам. Будемо раді з вами поспілкуватися. Якщо потрібно будуть контакти осіб асоціації, на сторіночки про асоціацію, там є окремо телефони і посилання на сайти компаній. От, дякую за увагу.
Дякуємо вам.
Да, дякую, Тетяна. Я думаю, питання є у когось. Я бачу, Олександр мікрофон вмикнув. Можливо, є питання.
Ну, звичайно, Тетяна, скажіть, будь ласка, а асоціація взагалі ознайомлена з нашим кластером? Тому що я щось не дуже пам'ятаю, що хтось із представників був на зумах чи на зустрічі.
Так, у нас є спільнота, чат спільноти, і кожного разу я їм скидаю посиланнячко. І якщо, ну не знаю, додаються вони чи ні, це ж їх власна справа, так, ну, особиста справа. Але я постійно розповідаю, які події в кластері. Звісно, так.
Просто, може, ви там якось зберете там свою асоціацію, ми там хтось із представників кластеру буде і проведе презентацію там більш подробно, тому що я так розумію, ви ж там зацікавлені в українських виробниках, ну, ви не тільки за Коринтермом працюєте, ви ще іншу продукцію споживаєте, у вас ж тут багато виробників.
Навіть, ну, звісно, звісно. Ваше посилання я
Просто треба якось створити.
завжди долучаю. Угу.
Ні, ну знаєте, долучити посилання то одно, треба трохи там активніше з ними співпрацювати, може там люди зайняті, там, може ви там проведете якийсь збір і там хтось із представників кластера або хто захоче себе там окремо презентувати, доєднає.
Мгм. Добре, да, я не проти.
Ну, це ми можемо зустріч таку організувати ваших учасників кластера і там презентувати кластер для них. Це така.
Так, це буде чудово. Так. Бо цікаво, я навіть я ж ширю і зустрічі, які проводите.
Да, я почула.
І навіть дзвоню, кажу, там поруч вас, їдьте. Ну, не всі можуть.
Угу. Я, до речі, почула про вас журнал, і це цікаво, ми можемо додавати статті тематичні. А скажіть, де ви розповсюджуєте його? Я почула, що онлайн тільки. У вас є розсилки чи просто на сайті?
Ну, Ні, раніше, коли він був бумажний, його кожному привозили упаковками, і ми його презентували там. І навіть подшивки зберігаємо. А зараз це електронна версія, і просто там деякі статті закидуємо як блог до сайта. А так, щоб прям от ну, так, щоб зібрати повноцінний журнал, поки що, ну, війна і прочі такі моменти, які от, другі поки що у людей, наверное, пріоритети. Ну, але це така потужна річ, яку треба, ну, не зупинятися в цьому напрямку, бо там друкуватися можна навіть, ну, коротше, тут фаховий журнал, він те, що треба. І він же вже є. Це не спочатку є журнал, який не знали раніше. Він існує.
Угу. Да, багато статей може.
Ну, в общем, електронна, поки що електронна. Так, давайте.
Добре, домовилися.
З радістю буду <laughs> публікувати. А може навіть і.
Може хто, Тетяна, може хтось там чи з учасників вашої асоціації хоче нам провести якийсь там теж навчальний семінар, тому що я так розумію, що ви там є експертами в деяких сферах. Ви нам теж про це кажіть, ми можемо доєднувати як учасники.
Угу. Ну так, теж класно. А цікаво, зараз аїшки ті всі в моді. А ви користуєтеся АІ? Ну, окрім того, що треба там написати щось, листа якогось. Да? А наскільки широко використовуєте АІ в бізнесі?
Я думаю, що тут у кожного своя історія. Да. Я поки що, як ви сказали, тільки питання задаю.
Мгм.
Ми зараз розробляємо штучний інтелект агента для навчання по штучному інтелекту.
Мгм.
Зараз якраз в процесі розробки.
Это чат GPT, да? Который налаштують
Це буде агент по штучному інтелекту саме, да, який буде виконувати навчання наших продавців в торгових точках нашому продукту.
так? Мгм. Мгм. Ну, добре, клас. Да. Ми вас не почули.
А щось зі звуком, з мікрофоном щось.
Алло, так зараз чути?
Чутно, да.
Укрінтерм на сьогоднішній день працює, і чи він йде в бізнесі, скажімо так, вверх чи вниз, отак просто.
Укрінтерм працює, в нього замовлення і міжнародні замовлення. Ну, добре там. Просто настолько, ну, в общем, столько областей потерять уже в... Це така річ.
А хотів спитати, нормально?
Це ж кожна область потенційні замовники, і зараз це коло зужено. Тому теж, звісно, вибирають якісь нові способи, що робити далі. У них з'явився шикарний станок плазменної нарізки, і зараз вони продукцію ще на порядок вище роблять. Прям якісно-якісно. Навіть за границя там. <laughs> Коли приїжджають до них, дивуються.
А зараз нормально чути мене?
Так.
А, да, хотів спитати, а може ви точніше, детальніше скажіть цілі асоціації, які ви ставите?
Угу.
І правильно я розумію, що вона на інженерів-енергетиків більше націлена?
Ну, тут поєднання і інженерів з галузі енергетики. Ну, так як, виходить, і газ, і опалення, і світло, ну, сонячне, да, і геотермальне поєднання такого щось.
Ну і новаторські якісь ідеї з когенерацією пов'язані. Тому розробки є з інститутами і, ну, а з держава, щоб фінансування та законодавство, законотворчество, законна база. Таке.
А зміни нормативної документації якісь ініціювали? У нас же більшість нормативки ще йде з Радянського Союзу. І все, що стосується цього центрального опалення, все, що стосується мереж. Чи ініціювали якісь зміни до нормативки, і чи є якась співпраця з міністерством?
Коли Укрінтерм розробив кришно-модульні котельні, їм знадобилися зміни в законодавстві, тому що не було цього. Це от впровадили. Да, так, є такий досвід. І зараз вони дивуються тим змінам, тим законам, які є. Була в нас теж, от, кстати, можна провести на цій, про це, які питання у кожного, да, конкретні, і разом вирішувати.
Тобто якась співпраця, якісь контакти з Міністерством інфраструктури є, так?
Ну, це краще Петра Микитовича розпитати, так?
Угу.
Він більше в цьому вам більше розповість.
Добре.
Тетяна, а я думаю, ще учасникам було б цікаво презентацію про Укрінтерм, про продукцію, про виробництво. Це до вас питання чи хтось інший має це?
Я думаю, що я їм передам це питання, і там або Світлана, або ну, Тетяна Вікторовна Юзбак, Сергій Володимирович, хтось може провести більше таку глибоку та цікаву розповідь.
Да, ваше обладнання цікаво подивитися, вашу продукцію. Цікаво і на виробництво приїхати.
Угу. Ну, якщо на виробництво, це було б добре, як нетворкінг такий організувати, коли буде у нас зустріч, ну, як Укрінтерм обично проводить, да, і запросити кластер. Буде добре.
Добре, ми готові.
Угу. Ну, Біла Церква – це центр України, так що, я думаю, зручно буде добратися кожному.
Добре, можливо, ще у когось є питання?
А скільки учасників і хто більше, юридичні особи чи фізичні особи, учасники асоціації?
Десь 17 осіб, і є, ну, юридичні особи, є як фізичні особи. Це, наприклад, от Марта, вона не підприємство,
Угу.
так що долучаються різні форми собственності, юридичні і фізичні. Ну і взагалі може така, от, що може бути ще, да? Ну, як чатик спільноти такої може бути. І де не тільки кластер, а от взагалі, да, там кому цікава тема. І в чатах як навчальний такий, да, там постити цікаву інформацію. Більше будуть долучатися до кластера, більше про нього будуть знати. От така.
Угу. А можна, да, когось нашого, ну, мене, наприклад, чи когось з кластеру до вашого чату спільноти?
Можна ще. Я взагалі кажу просто зробити окремий чат, де на всю країну його поширювати, не тільки там окремо закриті наші гілки.
А, зробити.
Ну, звичайно, що вони тут закриті залишаються для якихось таких питань, да, внутрішніх, а так, щоб поширювати якусь інформацію, так можна.
Угу. Добре.
А так, тільки наші сайти виходить, так? І хто там сарафанне радіо, і де ми ще про себе кажемо. Ну, на вебінарах, на семінарах, виставках, так, ще.
Угу.
До речі, да, класний був виступ. От попередній дівчина розповідала про ринки міжнародні, да?
Угу.
Так, от чудово був виступ. Теж прям клас.
Да, ми регулярно намагаємося такі цікаві експертні виступи робити в кластері. Так, чи є у когось ще питання? Так, якщо питань нема, то будемо завершувати. Я презентацію скину в чатик, запис теж надішлю, хто не присутній був, зможе подивитися. І якщо статті у когось є новини, да, можна вам пропонувати в журнал для
Звісно, так. Я буду дуже рада.
Мгм.
<laughs> Приєднуватись.
Звісно, так.
Добре. Добре, дякую.
Мгм.
Дякую.
Вам дуже дякую вам за можливість представити компанію. І да, до зустрічі. Я обов'язково передам вашу пропозицію спільноті. І я думаю, що буде зустріч з Укрентермом.
Угу. Добре. Да, дякую.
Дякуємо.
Дякую вам.
Да, до побачення. На все добре.
До побачення.